Минув 2011-й. Разом з усіма підсумки своєї роботи підводять і бердичівські спортсмени. Якщо узагальнити думку місцевих тренерів, то виходить наступне: рік вийшов вдалим. Їздили усюди, куди дозволяли фінанси. Мало не з усіх міст, куди їздили, привозили дорогоцінні медалі. У загальній скарбниці перемог бердичівського спорту. Чималу кількість золота, срібла та бронзи записали на свій рахунок боксери. Саме у 2011-му наш земляк Володимир Матвійчук став третім на чемпіонаті. Наті Європи Іван Кабанчук увірвався до фіналу всеукраїнської першості. Вердичівлянка Оксана Зарудняк здобула звання призерки чемпіонату України. А бойове тріо Ольга Колесник, Тетяна Гердель, Ольга Чумак стало призером чемпіонату України серед молоді, і це лише частина боксерських досягнень. В общем, копілку Житомирської області ми принесли 1035 п'ять очей. Та саме більше із всіх видів я хочу сказать города, города Бердичева. Ну и в частности Житомирской области, Житомира. Новгород-Волинська, Коростеня, Маліна. Гарний знак для Бердичівського боксу місцеві майстри шкіряної рукавички вбачають в обранні нового керівництва обласної федерації. Останні у 2011-му її засідання, окрім обрання нового президента, ним став Руслан Оглу, який не раз виступав у Бердичеві у ролі боксера. відзначилося ще кількома приємними для Бердичева подіями. Старшим тренером молоді області обрали Олега Сікорського, юнаків і школярів Олега Сікорського молодшого. Ну а головним по дівчатам на Житомирщині Досвідченого Віктора Ананьєва саме його заслугою є успішний виступ трьох бердичівських спортсменок на всеукраїнській молодіжній першості. Окрім того, ім'я однієї з них Ольги Чумак прогриміло на грудневому турнірі найсильніших. Зараз ми усилено готуємося, тому що февралі місяця дванадцятого года у нас чемпіонат України вже буде по жінкам, по молоді і по юніоркам. Так що ми готуємося, це вже більш уже пристіжне сорівнування. Приятно то, что женщины именно Сбердичева тоже дали в копилку области и города. Они дали хороший результат. Они дали очки, дали для этого. завоевали 100 110 очков. Это Оксана Зарудяк. Это Чумак Ольга, это Колесник Ольга, это Гердель Таня. То есть, девчонки, бокс женский развивается в Бердичеве, я думаю, что он будет также и продолжаться. Я хотел бы приглашать девочек э, тренироваться и заниматься таким мужественным видом спорта. И также ребят тоже. Значит, наш адрес Красная гора, улица Михеевых 6. Прошу приходить и заниматься этим видом спорта. Нелегким, але від того не менш успішним виявився рік для надії Бердичівського боксу майстра спорту Дереника Григоряна. Вихованець СК «Крос» змінив молодіжну категорію на чоловічу. У ній став першим в області, потім третім на міжнародному турнірі. Олімпійська надія я що нормально виступив. Тільки перший год, як виступаю по мужикам, я дуже благодарен своїм тренерам, що вони стільки сил потратили на вони, Ну якісь тренери не сподіваються на ученика, вони на мене надіялись. Я виступив, хорошо. На сегодняшний день в Бердиче есть п'ять мастерів спорта. И в Житомирской области только два. То можно сравняться с Житомиром, який область, а где город просто Бердичев. На 2012 я хочу хотя бы попасть в Украину в тройку. Это моя очень заветная мечта. Я даже на Новый год буду загадывать, чтобы на 2012 стати хоча хотя бы в тройку, чтобы получать какую-то зарплату. Потому что на сегодняшний день очень тяжело. В тройку ну, сільний, самих, сільних да, самих сильних боксерів України країни да. в тройку попасть, хоча б, а там уже все время на Олімпіаду 2016. Мічтаю, якщо Дереник наразі є надією боксу чоловічого, то Роман Маркарян, валіт Глюмямедов та Олег Чулячеєв гучно заявили про себе у боксі дитячому. Усі троє встигли поїздити країною. Усі троє не раз відправляли у нокаут суперників. В початку года по не боксі не було у мене, турнірів, а в останніх трьох місяцях двох. Я пройшло три турніри, я, в яких я всіх трьох став першим, зайняв перше місце. Цей рік мене дуже добре пройшов, У мене всі перші місця. Ні одного, ні другого, ні третього. Я був на змаганнях у жмерівці. Я, я провів два бої і виграв із них. І мені дуже подобався зал, який построїли братя Кличко. Це в Жмеринці, так? Так, да, в Жмеринці. Мабуть, кожен спортсмен скаже, чи не на найголовніше у спорті налаштування, і цим у кросі здається, все у порядку. Поки керівництво клубу планує маршрути, поїздок та графіки виступів, молодь вже знає наперед, де як і з ким битиметься. Должен пройти два збори до підготовки до турніру України. Якщо я хочу вставлюся міту, так целі в побідіть в ньому і поїхати на чемпіонат Європи. Я хочу щоб на 2012 рік я по можливості поїхав в Європу, на Європу. Якщо я там виграю, я дуже хочу стати великим боксером і, все, що, і всі мої бажання, щоб здійснювалася в боксі. На Найдальніше я хочу стати чемп... призером України, Європи, я взагалі хочу стати чемпіоном України. Якби десят років тому боксерам сказали, що вони муситимуть постійно увертатися від підступних ударів нестачі фінансів, вони напевне б не повірили. Сьогодні ж майстри шкіряної рукавички у рівній мірі дякують власній працелюбності, праці тренерів та допомозі спонсорів. Хочеться поблагодарити Градську федерацію боксу, Вона в цьому ветному ряду сработала хорошо. що треба було ми позиції старалися з федерації боксу закривати фінансово. Хочеться поблагодарити завод «Прогресс», это Шестника Игоря Валерьевича, также торгового дома завода «Прогресс» Зайцева. Сегодня прекрасный зал, и сегодня все возможности все есть для того, чтобы в этом зале родился также самый чемпион Европы и чемпион мира. Также хочется поблагодарить наших тех руководителей города, которые сегодня поддерживают финансовую сторону бокса. Это у нас Фабио Регоза Риф-1. Это у нас фабрика одежды. Это у нас также самое хочется поговорить Нехоровского, частного предпринимателя Кощука Григория Григорьевича. И ряд других голуба. Леоніда як не крутий констатує Олексій Корський, а фінансова сторона чи не найболючіша в їхній нинішній діяльності. Перед нею може спасувати найсильніший. Хочеться, звісно, щоб більше німно удивила фінансовою сторона детська юноська спортивна школа, тому що на протяжении трьох років дуже очень слабо Нету Ні не екіпіровки, нету, ні, ну, ні нічого нету для цього. А Это юноши, которые завтра они становятся молодежью, и где завтра в Бердичке турнир класса надо боксировать, а у нас получается яма. У нас витягуємо все за що Городської Федерації бокса і за що спортивного клубу Крос. 2012 рік рік Олімпійський не буде легким для бардичівських боксерів. Вважає Олексій Корський, але він повинен бути не менш вдалим, і на нього у кросівців є свої плани. Следующий рік – це 14-й міжнародний турнір. «Кличка», де у нас має виступати. Пелевин, Челичеев. Следующий год по молодежи у Пелевина, Челичеева чемпионат мира. Мы хотим, хотим конечно, чтобы нас Пелевин попал на чемпионат мира. Ну, нужно пройти на протяжении где-то 10 сборов и также 10 соревнований. А дальше будет видно, все зависит от него, как он будет готов, как он будет финансово готов. И как тренера будут готовы и наши руководители, и наши люди, те, которые поддерживают бокс в городе Бердичево. Также у нас еще задача стоит в этом году, в 2012 мы бы хотели, чтобы есть все возможности за Чумако, Чумака Олега, чтобы попал на чемпионат Европы. Он выиграл турнир сильнейших боксеров Украины, у него идет сейчас три этапа сбора, подготовки. И хотелось бы, чтобы он тоже попал, мы хотим, потому что мастера-мастера, это все хорошо, но ну, надо нам уже брать... Планку више бути учасники чемпіонату Європи і міра. Хоча у нас є Вова Матвійчук. Ну потрібно показувати більше результату. Колись Житомирщина була чи не найнижчому щаблі всеукраїнського боксерського рейтингу, за останні кілька років область за активною участі Бердичівлян зробила ручкий старт, що підняв її на чотири позиції. Головне, що це ще не межа можливостей, переконаний Олексій Корський. Хочеться. многое, но не все дается. Хочется в первую очередь еще также поблагодарить нашего мэра города Василия Константиновича Мазура, потому что как бы это при всех раскладах не было, тяжело, хорошо, но мы все равно к нему бежим, он нам старается помочь, нам очень сильно помогает завод. И те генеральные спонсоры, которые сегодня поддерживают турнир Кличка, они нам также самое поддерживают. Поэтому им в новом году хочу пожелать здоровья, счастья, Щастя їм процвітання в бізнесі і здоров'я їхнім дітям і їхній сім'ї.